Рій, шикуйсь, струнко! Всім вітання гречні, щирі та сердечні. Вас вітає рій
Хортиця!
Наше гасло, наш приятель вітер сміливий.
Відвага — це наш заповіт.
Ми роду козацького діти,
землі української цвіт.
На звичаї свої неписані закони, по них пізнає українця вся земля.
Свій світ і заборони, як свої ліси, річки й поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні, своя хатина, біла і подвір'я, бо українці патріоти ми.
Доброго вечора, ми з України.
Україна у вогні, палає, йде війна поміж добром та злом. Стогне батьківщина, знемагає, наче птах із зламаним крилом.
Хто країну захистити зможе? Янголи, та чи вони не сплять? Хто їй в цьому пеклі допоможе? Села й міста її горять.
Світло й темрява затіяли кривавий та жорстокий, не по-людськи бій. Б'ється сатана та Боже правий. За мою країну йде двобій.
Я пишаюсь тобою, мій рідний народе, бо заради України, за гідність, свободу, прості люди пліч-о-пліч устали, проти звірства і жорстокості разом повстали.
Україна єдина від краю до краю. Нас усіх спільна ціль у житті поєднає.
Прийде час і візьмемось ми всі разом за руки. Миру прагнемо ми для дітей і онуків.
І нікому нас не розділити. Ніколи. Україна єдина від степу до моря.
Від рівнин і до гір Україна єдина. Київ, Харків, Донецьк, Львів і Крим – Україна.
І немає різниці у вірі чи слові. Ми пліч-о-пліч за неньку стояти готові.
Неважливо, хто звідки, народ ми єдиний, нас єднає любов до своєї країни.
Настане скоро світлий день, війна скінчиться, ворог щезне.
Ми вирвемось з пекла, ми не вмрем. В долонях Бога Україна вся воскресне.
Блакитне серце ніколи не здається, кожній новій надії, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Слава Україні!
Героям слава!